Вітаю вас, шановне панство. <clears throat> Зараз подивіться, будь ласка, оцей фрагмент з репортажу півфінального матчу Карбону ТК. Коментатор, він же перший заступник голови Черкаської обласної асоціації футболу, пан Олександр Кочергін. Послухайте його уважно.
Місце фіналу буде відомо в понеділок, і я думаю, що вже в понеділок на офіційних сторінках та сайті буде відомо, де буде проходити фінал. Скажу так, що фінал буде проходити в залежності від того, які команди потраплять до фіналу. Тому поки місце невідомо.
Послухали, правда? Пан Кочергін в суботу ввечері під час коментаря чітко говорить, відповідає на питання вболівальників, які писали коментарі в Ютубі, він закликав це робити, і він відповідав на це питання. Тобто в суботу ввечері він озвучує, що місце проведення фіналу буде визначатися в понеділок. Тепер читаємо лист, який надійшов, про який я вчора говорив, який вже викликав резонанс у ці події. Значить, на підставі чого, зокрема, ЧОАФ відмовила в клопотанні <clears throat> УТК про перенесення матчу фінального. Причини, дивіться те відео, чому ми зверталися. А я казав, що там не сам факт відмови красномовний, а от ті аргументи, які привели це панство. Так от дивіться, зокрема говориться, вже на підставі вище зазначеного, там говориться, і спираючись на те, що раніше вже були відправлені листи на погодження проведення фінального матчу. Що характерно, уже в неділю, тобто понеділок пан Кочергін анонсує, що буде прийматися рішення по місцю проведення фіналу, а вже в неділю на сайті ЧОАФ висіло така афішка, що матч відбудеться 26 липня в Умані. Ну, не знаю, як ви, я бачу декілька варіантів. Значить, панство між собою не узгоджує дії, права рука не знає, що робить ліва. Тобто перший заступник голови ЧОАФ в суботу ввечері не знає, що робить там інше керівництво ЧОАФ, яке приймає рішення. Раз. Другий варіант. Панство дуже гарно працює і вже в неділю, не відкладаючи на понеділок, почало працювати. Правда, є один момент, це значить, і в неділю працювали там би відповідні структури в Умані, або якби це було в Черкасах, то в Черкасах. Тобто у нас цілодобово працюють, наприклад, держслужбовці. Похвально, молодці. Третій варіант. Хтось просто бреше.
Не знаю, там ще є четвертий, можливо, п'ятий варіант, кого яка фантазія, але враховуючи, з ким маємо справу, то фантазії там не сильно бачу. І тому, що вони пишуть, що вони говорять, яка от безцензурних, нецензурних висловлювань обійтись дуже важко, але я дуже стараюсь. Отакі справи. Рухаємося далі. Просто так воно все не завершиться.